Всім привіт! У нас експеримент. У нас експеримент на 5 травня. І це у нас буде посів там, де була у нас демоділянка по кукурудзі. Це буде у нас соняшник йти Геракл кондитерський по нулю. Буде йти тут у нас 10 гектарів. Дивіться, як виглядає наша насіннячка. Ось така от файна от фракція. Обробка там з тальком іде, тому що для фінішної сівалки Генплей потрібно 80-70, щоб був тальк. Так що, щоб не жувало, тобто насінинку. Так що дивіться, отака от ви побачите структурна показна. Ну і структурна показна, що ми сіємо зразу по палці. Так що, будь ласка, підписуйтесь, з вами компанія «Стандарт». До зустрічі! Висіваємо соняшник Геракл, висіваємо ми його по технології no-till, як ви бачите. Буде така от діляночка йти. Це у нас була демка в тому році по кукурудзі. Висів будемо робити 3 штуки на погонний метр. Так виглядає насіння. Обробка йде стандартна, фунгіцидна. Висівати будемо ми сівалкою Емплейт 80-70. А зараз змінюємо диски, ставимо на кукурудзяни. Ну і поїхали. Тобто цікаво буде. Я думаю, вам сподобається. Так що до зустрічі в ефірах. Коментуйте, ставте, підписуйтесь, замовляйте. З вами компанія «АВС СТАНДАРТ». Закінчуємо об'ємну роботу. Посів кондитерського соняшнику по нулю. Тобто день пройшов на ура.